Так, всім доброго дня! Записую для вас урок з української мови. Прикметники, ступені порівняння прикметників. Відкривайте, будь ласка, підручник. Нас цікавить сторіночка 71. Відкриваємо цю сторіночку, дивимося на вправу 195. У вас є три слова. Подивіться, сині вони виділені. Цікава, цікавіша, найцікавіша. Чим відрізняються ці слова? Да? У нас було цікава, яка, цікавіша, яка, найцікавіша, яка. Це всі три слова означають ознаку предмета, це прикметники, але вони відрізняються за ступенем порівняння. Да? Тобто цікава – це зрозуміло, яка, цікавіша – це трошки ще більше цікавіша, ніж попередня. А найцікавіше – це максимально цікава. Да? Тобто такі штуки називаються ступені порівняння прикметник. Ступені, да, як сходинки, ступенька. Чим вище у нас сходинка, тим краще. Тому якщо в нас просто слово цікавий – це нижча ступенька, да? Якщо цікавіший, то це вищий ступінь. І найцікавіший – це найвищий ступінь порівняння прикметника. Як вони утворюються? За допомогою суфіксів і префіксів, значущих частин слова. Дивіться, щоб утворити ступені порівняння прикметників, треба використати суфікс іш або ш, цікавіший, та префікси най, найцікавіший, найкрасивіший, найгарніший, наймудріший і так далі є. Отже, нічого не записуємо, працюємо усно. Наступна вправа 197. Треба прочитати і виписати звідти. Так, ось вам виділила я окремо. Треба прочитати два частинки тексту і виписати речення, в яких є ступені порівняння прикметників. Нажимайте на паузу, читайте і говоріть відповідь. Пауза. І так, прочитали, де наші ступені порівняння, так? Дивимося, шукаємо це речення. Ось наші слова. У нас тут було слово солодша, да? Яка солодша? Солодка, а це солодша. Солодша, тут буде суфікс ш. Так, далі дивимося. Та-та-та-та-та, легша, легша, легка, а це легша, вона ще легша, ніж звичайна легка. Тут буде знову суфікс ш, да, з доміком. Далі. Грайлива – це звичайний. Угу. Тобто наше завдання з вами виписати речення. Да? Ми записуємо в зошит число і записуємо ось це речення. Я вам його виділила дужечкою синьою, де починається, де кінець. Записали речення, в слова підкреслили олівчиком солодша і легша, і зверху позначили олівчиком суфікси. Йдемо на друге речення, на другий текст, да? Циферка 2, ось він. Шукаємо, де наші слова з ступенями порівняння. Дивимося.
Прекрасніше. Прекрасніше, яке це прикметник, да? І суфікс у нас тут буде іш. Так, і ще в нас тут є слово гарніше. Яке гарніше суфікс іш. То ми з вами записуємо це речення. Ось воно починається гарніше. Так, ось воно перше речення і ось аж друге. Тобто ми з цього тексту записуємо два речення і слово гарніше олівчиком підкреслюємо суфікс іш. Слово прекрасніше олівчиком підкреслюємо, позначили суфікс іш. Це ми з вами записали речення і виділили прикметники зі ступенем порівняння. Записали. Натисли на паузу, да, кому треба. Йдемо далі. У нас є слово, нам треба записати ступені порівняння, тобто зробити вищий і найвищий ступені. Хто забув, як це робиться, нам треба сторінка 72 в підручнику, у нас є правило. Ступінь порівняння твориться за допомогою суфіксів іш або ш і префікса най. Дивимося, перше слово у нас сильний, додаємо суфікс іш, то в нас виходить слово яке? Сильніший. Сильніший. Діти, це записуємо з нового рядочку, все як на екрані. Сильний тире сильніший. І тепер додаємо префікси ще, і утвориться в нас яке слово? Найсильніший. Записуємо це все в зошит, беремо олівчик і визначаємо наші суфікси. Тут у нас суфікс іш, тут у нас суфікс іш олівчиком, і тут ще додався префікс най. Позначили. Далі з нового рядочку записуємо слово мужній, додаємо суфікс іш. Яке в нас слово утвориться? Він більше, ніж мужній, він мужніший. І додаємо префікс най, наймужніший, наймужніший. Беремо олівчик і позначаємо наші суфікси. Тут у нас іш, тут у нас іш, це все записуємо. І най префікс вперед і вниз. Є таке. Натискайте паузу, коли треба записати. Наступне слово старанна. Зверніть увагу, дві букви Н. Записали. Додаємо суфікс іш. Старанніша. Да? Вона старанніша. І додаємо префікс най. Найстаранніша. Найстаранніша. Беремо олівчик, позначаємо, суфікс буде іш, суфікс буде іш, і тут ще найпрефікс додали, утворилося нове слово, ступінь порівняння прикметник. І останнє слово відповідальна, ще більш відповідальніша, відповідальніша. І додаємо най, найвідповідальніше. Записуємо це все в зошит, беремо олівчик і позначаємо суфікси наші іш, суфікс наш відповідальні іш, і тут у нас ще най. Діти, це все записуємо в зошити. Домашнього завдання письмового не буде, вам треба тільки в підручнику, так?
В нашому на сторінці 72 ось це правило повторити, да, що ступені порівняння прикметників утворюються за допомогою суфікса іш або ш і префікса най. І все, це все ваше домашнє завдання. Дякую за увагу. Всього найкращого!